П'ятниця, шосте лютого. Переливання крові. Адже душа тіла в крові, тому я дав її вам, аби на жертовнику звершувати викуплення за ваші душі, бо така кров є викупленням за душу. Левіти сімнадцять одинадцять. Історія переливання крові сягає давнини. Тоді люди не підозрювали про існування системи кровообігу. Однак вони припускали, що вливання крові навіть до шлунка приносить людині користь. Гіппократ вважав, що кров може змінити душевні властивості хворого і тому рекомендував пити її людям, які мають проблеми з психікою. У тисяча чотириста дев'яносто восьмому році зробили переливання крові вже старому і хворому папі римському Інокентію. Це лікування закінчилося невдачею, він незабаром помер. У середні віки в Європі широко застосовували кровопускання. Вважалося, що разом із кров'ю тіло залишає дух хвороби. Така філософія лікування забрала багато життів. Її жертвами стали геніальний італійський художник Рафаель Санті і перший президент Сполучених Штатів Америки Джордж Вашингтон. Вільям Гарвей відкрив і вивчав системи кровообігу, після чого почали проводити досліди з переливання крові тваринам. Перше переливання крові людині зробив Жан-Батист Дені. п'ятнадцятого червня тисяча шістсот шістдесят сьомого року він перелив хворому, який страждав від лихоманки, дев'ять унцій крові ягняти із солоної артерії у вену руки. Спочатку все було гаразд, але згодом хворий помер. Переливання крові людині було припинено майже на ціле століття. Невдачі з переливанням крові тварин привели до думки про можливість використання тільки людської крові. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році англійський акушер Бландел зробив перше переливання крові від людини до людини. Проте тоді ще не підозрювали про існування груп крові. І хоч спроби переливання крові для порятунку життя тривали, однак часто вони закінчувалися смертю хворого. У дев'ятнадцятому столітті медики дізналися про існування імунітету. Тоді відкрили чотири групи крові і резус-фактор. Американський хірург Крайл тисяча дев'ятсот сьомого року першим застосував учення про групи крові та провів шістдесят одне переливання сумісної крові. Сучасна медицина налічує вже близько п'ятдесяти різновидів крові, хоч практичне значення мають усе ж чотири основних. Деяких людей непокоїть запитання, чи можна переливати кров, якщо Бог забороняє її вживання? Справді, життя людини у крові. У Біблії написано: адже душа тіла в крові, Левіти сімнадцять одинадцять.
Душа в одному зі значень Святого Письма означає життя. Кров дає життя, доставляючи кисень і всі необхідні речовини до тканин. Коли виливається велика кількість крові, втрата понад двох літрів крові може призвести до смерті, життя припиняється. Однак Христос сказав: більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Євангеліє від Івана п'ятнадцять тринадцять. Тут він має на увазі життя. Той, хто віддає своє життя заради ближнього, виявляє найбільшу любов. Віддаючи частину своєї крові для переливання та порятунку ближнього, ми віддаємо частину себе і у такий спосіб також виконуємо заповідь Господа про любов. Та віддавши або прийнявши кров від іншої людини, ми можемо тільки продовжити життя. А Христос, проливши кров на хресті, дає нам вічне життя. Приймаючи Христа своїм Спасителем, ми також очищуємо наші серця від гріха. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. перше Івана один сім. На цю велику жертву вказували жертви тварин, принесені в минулому. І кров тварин була символом смерті Христа. Будьмо вдячні Господеві за те, що Він явив найвищу любов, пролив за нас свою кров, щоб ми жили вічно.